Історії про відчайдушні серця, борців за незалежність, мир, свободу, справедливість, волю, честь, гідність, віру, життя. Герої.
Посмішка. Вона приносить неабияку радість, тепло, любов. Вона залишається в серці назавжди, незабутньою миттю життя. Її сила вічна, поки пам'ятають ту людину, котра її дарувала. Мистецтвом усміхатися Леонід Петихачний володів бездоганно. Енергетика його посмішки дарувала теплоту та ніжність рідним та близьким. Напевне, ось ці двори в районі бульвару Героїв Сталінграду, де Леонід провів своє дитинство, ще пам'ятають дзвінкий сміх Льоньки Шаленого. Так його називали друзі, бо був надзвичайно активним та веселим.
Він був, в принципі, дуже імпульсивним, ось, і він був, ну, скажімо так, постійно от був попереду. Був попереду, і він був також досить принциповим, дуже не терпів якусь там несправедливість. І, в принципі, ніколи, як то кажуть, в народі задню не включав. Ну, от. Ну, так. Також ще відрізнявся потім уже, коли трішечки став доросліший, дуже любив швидко їздити за рулем, за кермом на машині. От. І десь плюс-мінус билися в дитинстві також. От він був такий борець за справедливість, знаєте, і тому казали, що Льоня скажений, тому що от якщо десь була якась несправедливість, він намагався відстояти правду.
Чернівецький хлопчина виріс, здобув дві вищі освіти – історика та юриста. Він був правдолюбом. Справедливість він шукав в усьому, навіть на війні, яка прийшла на його батьківщину. Але до цього було інше життя, сповнене простими життєвими радостями. Леонід одружився, у нього народилося двоє дітей – Катерина та Олексій. Від другого шлюбу була названа дочка Юля, а за короткий час на світ з'явилася донька Олександра. Маленька копія великого татуся, татуся-героя, захисника.
Сашунька, а розкажи, а кого наш папа захищав?
Діток.
Він був людиною святом для рідних. Мандри, пікніки, задушевні розмови – все Леонід організовував дуже швидко. Душею компанії він залишився назавжди.
О, це Льоня світ. Ми, мабуть, спішили жити. Ми жодного вихідного не проводили в місті, ми постійно їздили. У нас в домі постійно були гості, постійно. І ми кудись їздили і ходили. Тобто для цього не треба було багато грошей, просто було бажання.
Швидке прийняття рішень – одна з головних рис характеру Леоніда. Як на роботі, так і вдома Льоня знав – крапку має поставити саме він.
Ну, в цьому весь він. От він такий рішучий, є його думка і неправильна. У нього... Да, і це було в усьому, і це було десь дуже важко. Ми поначалу сварилися, хто має готувати їсти, понімаєш? Да. Потім я включила мозги, думаю, що дура чи що. <laughs> Да, я йому подарила на день рождения мультиварку, він так дуже хотів. <laughs>
Михайло Федірчик – друг Леоніда. Він згадує, Льоня хоч був і молодшим за нього, проте багато чого його навчив – боротися, не здаватися та досягати мети.
Він завжди у житті, він завжди якби горів. Є люди, які люди як спалахи. Тобто, ну, якийсь відбувається спалах емоцій, потім він потухає. Льоня був з тієї категорії людей, які постійно по житті горіли. За любу справу, за яку він не брався, тобто він брався з запалом, з ентузіазмом. Такий тип людини, коли він загорався, тобто він не міг зупинитися на півкроці. Тобто він мусив довести діло і почати, як правило, до кінця. Це була дуже характерна риса.
Професіонал. Так кажуть про нього колеги. Юрист, який не боявся труднощів та впевнено долав їх.
Він був серйозний, ну, з точки зору, знаєте, ну, для юристів, які займаються серйозними проектами. Тобто газмережі — це був досить серйозний проект для того часу. На жаль, його похоронили, але то вже були, скажімо, політичні більше речі, причини його, ну, скажімо, ліквідації тих же газових мереж, Укргазмереж. Але, ну, реально зробити в той час те, що ми тоді зробили, ну, конкретно Льоня зробив в Чернівцях, там ще з декількома хлопцями, це було досить серйозна, серйозна штука.
Кінець 2013 року. Саме тоді, коли в Україні розпочалися труднощі, Леонід також не зміг залишитися осторонь. Підтримка Євромайдану, а потім вже участь в антитерористичній операції. Він вірив, сила миру не в зброї, а в людях доброї волі. Проте, як не гірко, та все ж той мир йому довелося захищати зі зброєю в руках. Дружина Валентина згадує, син їхніх друзів у березні мобілізувався. І відтоді Леонід не міг собі простити, що діти на війні, а він удома.
Якщо я не піду, що я буду казати дітям? А що я скажу дітям, що я тут от сидів і чекав, що я ховався?
Це було таким, просто таким от наскрізна така червона, знаєш, лінія.
Є люди, які говорять дуже багато, а він, в принципі, він робив. Це також дуже серйозно, дуже серйозний такий показник. Ну, ми дуже близькі з ним і спілкувалися. От. Але він не говорив, що от я там зроблю, я піду, я... <laughs> Він просто робив. На відміну, напевно, від переважної більшості людей.
Він пішов добровольцем у батальйон «Донбас». Щиро вірив, саме ці підрозділи зможуть виграти війну і снаряди перестануть летіти на міста України. Вплинути на його рішення не міг ніхто. Він твердо знав, на що йде, і навіть не припускав думки, що звідти може не повернутися. Відразу після навчання у таборі Нацгвардії потрапив у найгарячішу точку Донеччини – район Іловайського котла. Це останнє фото, яке він вислав дружині за день до загибелі. Тих, хто побачив війну, виказують очі. Його також. Як завжди усміхнений, а сумні очі говорили більше, адже вони бачили те, що не змогли сказати вуста, що тут межа між життям та смертю, любов'ю та ненавистю, подвигом та гріхом. 29 серпня при виході з Іловайського котла з Леонідом пропав зв'язок. Броню, це позивний Льоні, за словами побратимів, поранило у голову. Він був без каски, бо ту віддав водієві машини.
І він віддав свою каску водителю цієї машини, на якій вони їхали. Він, навірно, як мені Тарас розказував, що цей зубр, навірно, цікавиться, ну, мене цікавили всі подробності, як, чи щось сказав, чи щось не сказав. Він каже, зубр переживає не менше твого, тому що, ну, йому з цим жити, чи було поранення в голову, чи ні. Тому що якщо було поранення, то значить, якщо каска, хоча, як розказують зараз, що там такими крупнокаліберними стріляли, що не спасла би ні каска. Його друзі, ну, побратими, так скажемо, що вони коли їхали вже в цій машині, і він їх всіх підтримав. І я знаю, що він відчував, тому що він мені мільйон раз сказав, що я тебе люблю. Мільйон раз.
5 довгих місяців Леоніда П'ятихачного вважали зниклим безвісти. Родичі сподівалися, що він живий, що він у полоні. Льонін телефон забрав полонений військовий, тому сигнал показував, що він десь там, на території бойовиків. А потім почалися нескінченні дзвінки від сепаратистів із вимогою викупів. Але все це жахіття давало надію, що він не загинув, проте тести ДНК її зруйнували.
Це давало надію, і я скажу більше, це дає надію іще. Я хожу на кладбище, я з ним розмовляю, я вхожу фактично кожного дня. І Я підсвідомо Сергійочка.
Дружина Валентина каже, рада, що в її житті, хоч і не так довго, як би хотілось, був Леонід. Він показав не лише їй, а й донькам, якою ж має бути сім'я та справжній чоловік.
Принаймні, що Юля, вона подивилася, яка повинна бути сім'я, який повинен бути чоловік, мужчина. У нас були такі 8 березня, ми могли всі вдома, ну там 8 березня спати. Він, по-перше, любив дуже готувати. Він пішов на кухню, щось приготував, вдівся в трусах, одів галстук, нас покликав і каже, ну що тут я при параді, а ви в піжамах. <laughs> Типа, ну це Льоня, це от в цьому такий Льоня. І там могли сваритися, але він чисто улибається.
Людини не стає, але її хороші починання залишаються. Леонід Петихачний розпочав справу щодо передачі закинутих автомобілів «ГАЗ України» на потреби АТО. Хоч до цього дня він не дожив, проте його ініціатива 100% врятувала чиєсь життя там, на війні. Нині головне не загубити пам'ять про світлу людину, так як його пам'ятають у сім'ї, де все залишилося незмінним, навіть назви кімнат.
Папина комната.
Папіна, да?
А що ти тут з папою робила?
Гралася.
У які ігри? Як, подушками билися?
І хто перемагав?
Да?
Хто перемагав?
Папа.
Так як пам'ятають і в його рідній п'ятій школі, де наступного року учні гортатимуть сторінки щоденника із біографією Льоні, так як маємо згадувати й ми, прогулюючись дубовою алеєю, яка висаджена на честь захисників миру в Україні.
Дуже страшно втрачати тих хлопців, які йшли за ідею, ну не за ідею, але тут не слово ідея. Йшли за майбутнє, за цією країною. Да? І зараз дуже, мені здається, я навіть сам особисто, що в мене з моїх особистих втрат тільки Льоня. Особистих лічних, тих, що мої. Да? Дуже важко уявити собі тих матерів, дружин, дітей, які дивляться на зараз на ті самі договорники, які зараз, чи ще ті події, і як їм оцінювати, за що хлопці ці погибли. Це дуже важко. Я дуже буду просити Бога, щоб це все було не дарма.
За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності, постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Петихачного Леоніда Михайловича, посмертно, старшого лейтенанта резерву. Президент України Петро Порошенко від 25 березня 2015 року.